Добренький вечір. Дивіться мої інжирчики, бачите, в капельках. Це я їх всіх і мультифлору також обробила. Оно одне пепіночко у мене ще осталося. Це гортензія, що я укоренила. Обробила мегафолом двадцять двадцять двадцять. Сьогодні одинадцять днів, як я останній раз обробляла мастером, то сьогодні мені були, не сьогодні, а мені були підказали, дивіться, які гарні саджанці, обробить мегафолом. Він йде з, з мікроелементами. От. І це обробила всі свої інжири. Ну і кажу вам оцю штуку. Цю штучку, що називається мультифлора. Дивіться, вони аж, мені здається, прямо аж розкрили душу. Гляньте. Отакі красавчики. Але я йду вам ще штуку одну показати. Зараз, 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 бо ж отут можна льопнутися. <laughs> Льопнутися можна. Бачили? Бачили? Великі такі ці дві помідори, гляньте ну. Бачите? Хочу дочекатися, щоб була така не технічна спілість, а така була, щоб повністю спіла була. Бачите, який колір появляється. Вони ж повинні, як називається, вишневий сироп, то вони ж повинні бути вишне, ну, кольору такого. Подивіться, вчора вам розказувала за оцей цвіт. Гляньте, які здорові. Дивіться, бачите? Ті величезні квітки. Коли це мені їх запилять? В середу після обіду, вечором. Дивіться, які величезні. Це якщо перша квітка і така, то я ще понімаю. Ну оце, гляньте, які вони великі. Ух, яку я бачу, там вже помідора, зараз вам покажу. Ну і ці, гляньте, ну, які великі, якісь такі цікаві. Дивіться, ну, оце така квітка, бачите, здорова. А там вже помідорка. Тут уже всіх будуть помідорки, тому що вони всі запилені. Отаке добренько. Е, сказала вам, що я обробила е, плантафолом. Що я плантафолом обробила свої рослинки, мультифлору і інжирчики. Бачите, ще трошечки мокре, але зараз вони висохнуть. Добренько, на добраніч. Бажаю вам всім добра. Бажаю вам всім мирної ночі.